Підбори змінила на берці, а замість шкільної указки тепер гвинтівка. Учителька з Одещини із перших днів війни пішла захищати батьківщину. І багаторічні заняття зі стрільби стали їй в пригоді. Тепер вона служить на рівні з чоловіками, ба більше, тренує їх. Про тендітну, але холоднокровну снайперку, яка тримає на прицілі окупантів, наш наступний сюжет.
Руки впевнені, розум холодний, а постріли влучні. В спеку чи мороз, в безпеці чи в екстремальних умовах ціль має бути вражена. У голлівудських бойовиках снайпер зазвичай це кремезний та брутальний чоловік. Втім, українським силовикам є чим здивувати.
Отак і стають відьмами на війні.
Відьма її позивний. Так охрестили побратими за особливу вдачу. Дівчина-снайпер в прикордонному загоні. Боронить південні рубежі України, а ще зовсім недавно була вчителькою історії. Та всередині в неї завжди жив боєць. Дівчина мала хобі – спортивну стрільбу. Тож 24 лютого захоплення вмить перетворилося на головну справу.
Із наших спортсменів служать більшість, дехто займається волонтерською діяльністю, але осторонь не лишився ніхто. Тому все, що було на сейфах, тому що озброєння і все, що необхідне у нас було своє, ми зібралися і прийшли.
Снайпери працюють у двійках, відьма в парі з Тихим. Та саме вона перший номер. Зараз якраз відпрацьовують взаємодію на відкритій місцевості.
На уровне всего подразделения она работает. Выход, значит выход, полная экипировка, значит полная экипировка, дистанции те же. Живем в одних и тех же условиях. Все это она переносит спокойно. Во всяком случае, вида не показывает.
Коли дівчина у нас з'явилася в колективі, це зразу стало позитивно. Ми раді бачити, коли дівчина служить в Збройних силах України, Державної прикордонної служби України, і це підіймає бойовий дух.
Педагогічний досвід та спортивні навички знадобилися дівчині в її новій роботі. Вона тренує своїх побратимів, навчає азам тактичної стрільби та медичної допомоги. Впевнена, завдяки таким захисникам, живими загарбникам з України не вибратися.
Що може вбити людину? Забрати життя важко, але коли стає загроза твоєму життю чи життю твоїх рідних, коли в твою країну, в твій дім входить ворог, то, я думаю, кожен з нас готовий на це. Захищати себе, свою державу і сім'ю.
Чи пов'яже в майбутньому свою долю з армією, чи повернеться до вчителювання, відьма поки не думає. Каже, головне для неї зараз перемога. Хоче в спільну для країни мрію зробити свій посильний вклад. А всі інші життєві цілі ставитиме та досягатиме вже після того, як ворога буде знищено. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.